Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні у нас яка практика? А вже ж десята. Залишилось три практики, після чого можна переходити на інші курси. Ось, я сьогодні оновлення отримав, це грузики для того, щоб трохи важкіше було практикувати. Ми сідаємо, як завжди, зручно для нас позу для того, щоб робити цикл вакуум. Сьогодні наприкінці нове дихання, але початок завжди один той самий. Або ви можете практикувати це до дихання, котре ми починали е, перші шість практик, або цикл вакуум. А вже ж краще все ж таки практикувати цикл вакуум, бо він більш е, такий агресивний і дає більше результатів. Отже, ми сідаємо і починаємо з цикла. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Розслабилися. Починаємо ми практику з позиції маласани. Нагадувати, як її робити, я не буду. Головне, ми пам'ятаємо про те, що у нас повинна бути пряма спина. Ми сідаємо в положення маласани і дихаємо тут. Намагаємось розслабити наш таз і напружити навпаки спинку завдяки її розгинанню. Руки тиснуть в руки, дихаємо дуже спокійно. Спокійне дихання. І намагаємось завжди маківкою тягнутися до неба.
Як тільки ми це зробили, ми виходимо на носочки. Вийшли на носочки, прибираємо долоні, розгортаємо до неба. А вже ж я розумію, що може комусь складно бути, можемо з того положення. Але, як ви бачите, я тримаю спинку все одно рівно, коліна не завалюю. І тримаємо це положення. Долоні дивляться до неба. Намагаємось тримати спинку, вона повинна відчувати напругу. Дихання дуже спокійне та повільне. Впираємось руками в пахову ділянку, витягуємось. Не в пахову, а в наші стегнові кістки. Знову ж ми повинні відчути, як ми витягуємо хребець за хребцем. Мене аж болить моя спина, витягується, я відчуваю натяжіння. Оп, хрумкнув. Обожнюю цей момент. І тиснемо, тиснемо, ще раз тиснемо. Дихання спокійне. Зараз утримуємо спинку, руки підіймаємо в боки. Знову, як ви бачите, моя спина рівна. Якщо складно і ви сутулитесь, припіднялися, лопатки звели разом, долоні, як ви бачите, дивляться туди, пальці розставлені. Лопатку тримаю разом і нахил. Дихаємо дуже спокійно. Можемо тулуб подати більше на носочки, для того, щоб більш важкіше було. І тримаємо. Наприклад, з вагою в руках, то по пів кіло на руках, ну, відчувається краще. Далі ми виходимо у вершника. Пам'ятаємо про спинку, втягуємо живіт і присідаємо. Якщо не можете так тримати, трохи вище. Руки перед собою і тримаємо. Ноги напружені. Колінки не заходять ні всередину, ні назовні. Вони знаходяться на ширині наших стоп. Дихання дуже спокійно. Сідаємо знову в маласану. Трохи так розігрілися. І починаємо тягнутися лопатками дозаду. Маласану утримуємо і спокійно дихаємо.
Зараз ми повинні вийти в пістолет. Так як ми тут навчаємось тільки, я покажу декілька слабких варіантів. Виходить, ми повинні вагу тіла перевести на нашу праву ногу. Ми можемо руку ліву поставити за лівою п'яткою. Як ви бачите, перший варіант. Руку праву перед собою і потрохи вирівнюємо ліву ногу. Це перший варіант. Як ви бачите, в мене центр тяжіння під тазом між двома кінцівками, лівою рукою та правою ногою. І ми починаємо потрохи штовхати лівою рукою себе вперед. Для того, щоб наше сонячне сплетіння пішло до коліна. Знову ж, ось такий варіант теж піде. Головне потрохи подавати вперед, поки ви не вийдете ось такий пістолет. Знову ж, у нас працює стопа, коліно у мене на ширині плеча. Ой, на ширині стопи. Дихаємо дуже спокійно. Знову ж, такий варіант теж нормальний. Повертаємось до маласани. Ту ми руки ставимо перед собою. Можемо потрохи підіймати догори. Знову ж, в маласані можна ось так сидіти. Головне коліна не завалювати. Потрохи тримаємо. Якщо складно, можемо на носочках трохи тримати. Для того, щоб найголовніше у нас утримання прямої спини. Дихаємо дуже спокійно. Знову пістолет на лівій нозі. Спочатку праву руку назад. Витягуємо праву ногу і потрохи навалюємось на ліву ногу. Знову ж, ось так теж піде. Ви повинні відчувати, як працює ліва стопа, права нога. Знову повертаємось до маласани. Сіли маласану і зараз наше праве плече приклеюється до правого коліна і ручками двома тиснемо ліве коліно від себе. Ось таки. Можемо трохи ширше поставити ноги, але я не відриваю. Ось у мене замочок. Я не відриваю плече від коліна і вирівнюю дві руки. Мої дві руки повинні бути повністю прямі. А я зберігаю тиск мого правого плеча до правого коліна. І дихаємо дуже повільно.
Контролюємо усі відчуття, намагаємось зрозуміти, як розкривається таз. Добре. Переходимо на інший бік. Впираємось і тиснемо. Спокійне дихання, розслаблене. Я можу однією рукою тиснути. Взагалі, в йогатерапії ви побачите ось такий рух. Так, а вже ж краще, але давайте потрохи привчати себе ось так тиснути. Добре. Зараз ми виходимо в горизонтальне положення. Руки ставимо, пальці розставляємо і тримаємо горизонтик. Наші лікті дивляться назад, як ви бачите. Поперек не прогинаємо, ось так не стоїмо. Наші кісті, зап'ястки під плечима, ноги напружені, сідниця напружена. Ми спокійно тримаємо і дихаємо. Не біжимо нікуди. Підборіддя до шиї. Пальці розставлені, навантаження йде на три пальці. Великий вказівний, середній. Штовхаємо собаку мордою донизу. Пам'ятаючи про те, що найголовніше у нас саме наша пряма спина. Вирівняли спину, грудиною підтягнулися, плечима більше штовхнулися, вирівняли ноги. Ну, вирівнюємо кожного по-своєму, я розумію, що це новачки, тому ось так можна тримати спокійно. Ми тягнемось грудиною між ніг. Поштовх зберігаємо. І спокійне дихання. Зараз звільняємо праву руку, беремось, якщо у вас зігнуті руки, можна взятися під коліно і потрохи вирівнювати. Якщо у вас це ок, ви можете взятись правою рукою за лівий гомілкостоп. Але, будь ласка, тисніть більше лівою рукою. Тут дуже важливо саме втиснути лівою рукою якомога більше, щоб плече, лопатка пішла до вуха. Це прям дуже важливий елемент. Тоді все буде ок. І втискаємо нашу руку у підлогу. Добре. Зараз змінюємо руку. І тримаємо так само на інший бік. Знову ж я тисну правою рукою більше, ліва рука чіпляється за гомілкостоп. Спина рівна. Якщо що, краще зігнути більше е, ноги і взятися під коліном.
І контролюємо дихання, не затримуємо його. Виходимо в горизонт і зараз тягнемо праве коліно допереду. Ось так. Якщо складно, ми ставимо праве коліно і тягнемо до грудини. Ми намагаємося все ж таки ліву ногу, стегно приклеїти до ребер. Ось так. Щоб воно не залишалось вісити ось тут. Тому ми втягуємо, а плечі у нас залишаються над зап'ястками. І тримаємо. Знову ж, у вас варіантів багато. Головне відштовхуватись, не, не провисати на плечах. Це вбиває плечі і не розвиває силу. Зараз виходимо собака мордою догори. Якщо складно і болить поперек, ми ставимо коліна, більше штовхаємось руками. Грудину подаємо вперед, головою ось так не робимо, не провисаємо на плечах. Штовхаємо, завжди контролюємо наш стан. Підборіддя до шиї, голову не запрокидаємо, нічого такого не робимо. І тримаємо це положення. Спокійно все ж таки дихання. Зараз тягнемо праве коліно до грудини. І контролюємо своє дихання. Спокійно дихаємо. Знову собака мордою догори. Дихання спокійне та повільне. Зараз виводимо нашу ліву ногу вперед. Ми намагаємось поставити її на лінію з нашими долонями. Ось ми поставили. Якщо ви сутулитесь, блоки беремо і ставимо ось так. Можете боком. Головне, як ви бачите, положення моєї спини. У драконі дуже важливо, щоб у нас не сутулилась спина. Тому можемо ось так брати, у кого розтяжки немає. Головне, як ви бачите, в якому положенні моя спина. Ось в такому положенні у вас повинна вона бути. Можете прибирати блоки, на пальцях робити. Наше праве коліно залишається на підлозі. Грудину подаємо вперед. Коліно не завалюємо всередину, навпаки, трохи назовні. Дихаємо спокійно. Ставимо нашу праву долонь на підлогу. Ліва рука, як ви бачите, мої пальці дивляться в напрямку стопи. Я вперся всередину свого коліна, стопу ліву тягну на себе, не розслабляю, щоб не було такого залому у гомілкостопі. Тому ми тягнемо пальці на себе і штовхаємо коліно від себе.
І тримаємо це положення. Не треба сильно, не треба завалюватись. Головне нейтральне положення, можна використовувати блок і тиснути від себе ось таким чином. І тримаємо. Про стопу не забуваємо. Все тримаємо під контролем, лопатки тримаються разом, тиснемо коліно від себе і насолоджуємось моментом. Добре. Зараз лягаємо на стегно, беремось за стопу. Ось лягли на стопу, стегно і потрохи починаємо вирівнювати нашу ліву ногу. Ось тут відчуваєте, що тягне, зупиняєтесь. Тут найголовніше, щоб ось такої сутулості не було. Нам надо, треба потрохи вирівняти ось так. Наша ціль все ж таки це правильна розтяжка, тому тут зупиняємось, там, де у вас бар'єр, скажімо так, і тримаємо, не намагаємось собі рвати щось. Повинно все бути максимально комфортно. Дискомфорт повинен бути на десь п'ять балів з десяти, але без гострого болю. Гострого болю не повинно бути. Добре. Зараз ставимо долоні і виходимо знову собака мордою донизу. Вийшли собака мордою донизу і тримаємо це положення. Дихання спокійне, пам'ятаємо про спинку. Ноги – це в останню чергу. Потрохи, з практикою, з часом у вас буде виходити собака мордою донизу, як у мене. Щоб ви розуміли, мені потрібно було цілий рік займатися йогою щоденно, щоб поставити п'ятки на підлогу. У мене жахлива була розтяжка. Цілий рік щоденні собаки мордою донизу, суря намаскар тощо. Базова йога. І зараз ми робимо крок правою ногою вперед. Ставимо ліве коліно на підлогу. І дракоша. Знову дракон. Використовуємо, якщо що, цеглинки. Тазом тягнемось донизу. Отримуємо це положення. Пальцями відштовхуємось, голову не клюємо. Ми тримаємо, маківкою тягнемось до неба. І спокійне, дуже спокійне дихання. Ставимо ліву долонь на підлогу. Стопу праву тягнемо на себе. Права долонь впирається в внутрішню частину коліна і штовхаємо від себе стегно. Моє, до речі, моє ліве плече залишається над е, лівим зап'ястком, як ви бачите. Тобто я ось так не завалююсь, я лопаточки зводжу і більше штовхаю від себе праве коліно. А стопа в мене не зупиняється працювати. Я тримаю, утримуючи це положення.
Добре. Зараз лягаємо на стегно. Паху поклали на коліно, взялись за стопу і потрохи, не відриваючи тулуб від стегна, вирівнюємо ногу настільки, наскільки нам дає наша розтяжка. Ми не намагаємося себе рвати, краще взагалі, щоб було мінімальний рівень дискомфорту, але ви відчували деяке легке натяжіння, і через видих ви завжди тягнете. Ви намагаєтесь вдих, видих, штовхнули більше, вдих, розігнули трохи, видих, штовхнули більше. І таким чином у вас буде покращуватися розтяжка. Маленькими кроками ми вибудовуємо собі гарну розтяжку. Добре. Зараз ми ставимо наше, ось у нас права п'ятка. На лінії ми зупинили, там, де на лінії п'ятки ставимо руки, виводимо ногу назад. І там, де у нас зап'ястки, ми ставимо лікті. Ось це положення. Долоні зловили. А вже ж ми робимо планку. Лікті ми вперлися, відштовхнулися і потрохи вирівняли ноги. І тримаємо ту планку. Втягуємо живіт, працюємо на максималку, поперек не підіймаємо, не прогибаємо, краще, якщо що, поставити коліна. І штовхаємось завжди від підлоги. Завжди штовхаємось, не провисаємо на плечах. Плечі повинні бути активними. Лягаємо у сфінкса. Лікті залишаються. Грудину подаємо вперед, ножки напружили. Як тільки напружили ножки, ми ліву, ліву праву руку кладемо посередині, ліву руку витягуємо перед собою. Але тільки охайно робіть, якщо складно, ми трохи праву руку давимо, ставимо далі. Ставимо правий лікоть. І руки просто паралель з підлогою. І тримаємо таке положення. Ноги напружені і утримуємо. У мене активно працює права рука. Ноги, таз в мене працюють. Ставлю лікоть. І зараз я працюю з іншою рукою. Знову ж, лікоть в мене під плечем, може трохи далі, а долонь обов'язково або посередині, або трохи заходить на лінію нашого правого плеча. І виводимо руку. І спокійно дихаємо.
Лягаємо на наші, на наш живіт, руки кладемо під підборіддя. І тут ми напружимо ось перлися і підіймаємо нашу ліву ногу. Як ви бачите, мій таз приклеєний, але ноги напружені. Ось в мене коліна не торкаються підлоги, тазом я впираюсь в підлогу і просто натягую ліву ногу і тримаємо таке положення. Але я лежу, як ви бачите. Я лежу і затримую таке положення. Ставимо ліву ногу і піднімаємо праву. Дихання повільне. Опускаємо ногу. Розвертаємось. Шавасану. Ось так і пройшла у нас силова практика. І зараз дихання. Це моє улюблене дихання, котре я роблю, як тільки прокидаюся. Ми повинні вдихати, робити вдих-видих, вдих-видих, вдих-видих. І ми робимо п'ять секунд вдих, п'ять секунд затримка, п'ять секунд видих, п'ять секунд затримка. Друге коло десять секунд, третє коло давайте, ну, п'ятнадцять спробуємо на третє коло. Якщо складно буде, ви можете дихати трохи раніше. Тому ми почнемо п'ять, десять, п'ятнадцять. Вдих і видих тільки через ніс. Ось тут акцент саме на вдих-видих через ніс. Вдих-видих ми будемо просто робити по команді, але дихання наше глибоке. Слухайте уважно і намагайтеся адаптуватися і зрозуміти. Бо ми вдихаємо, ну це просто я кажу вдих, ви взяли вдих в повну грудину дуже спокійно. Видих. Вдих і видих. Дуже охайно, спокійно, різко не дихаємо. Ми лягли. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вдих п'ять секунд. п'ять затримка. п'ять видих.
П'ять затримка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Десять вдих. Десять затримка. Десять видих. Десять затримка. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. П'ятнадцять вдих. П'ятнадцять затримка. П'ятнадцять видих. П'ятнадцять. Максимум затримка, мінімум п'ятнадцять секунд.
Можете розслабитися. Знову ж, ту ви ознайомилися з таким диханням, і ви можете його використовувати на постійній основі навіть для того, щоб розслабитись перед сном. Він якраз гарно стимулює, але для того, щоб розслабитись, намагайтесь недовго тримати наприкінці, щоб не перевантажити нервову систему і не виробити адреналін від довгої затримки. Тому контролюйте себе, намагайтесь відчувати своє тіло якомога краще, відчувати і насолоджуватись моментом того, як працює ваше тіло. І що? І до зустрічі у наступній практиці.